Довга, як собача пісня Lenovo, яка має назву L чотирнадцять M три P двадцять чотири, а її особливість в тому, що вона на дуже унікальному чіпові сорок Z сімсот дев'яносто п'ять A. В лінійці Lenovo, батарей Lenovo є дуже багато велика кількість чіпів сорок Z, але іменно сімсот дев'яносто п'ять A немає. Велика кількість шістсот дев'яносто п'ять А, сімсот дев'яносто п'ять зустрічаю вперше. Бачимо рівнесенькі секції, дев'ятсот шістдесят три цикла пройшла, от залишкова ємність три тисячі міліампер годин, проектна була чотири тисячі міліампер годин, умовний внутрішній опір двісті шістнадцять, сто сорок дев'ять і сто вісімдесят чотири. Вирішувати дане питання будемо шляхом заміни елементів, які тут знаходяться, на абсолютно нові ємністю чотири тисячі міліампер годин. Бірочка наша вже на прогрі в процесі зарядки. І дивимось нові характеристики. тринадцять нуль п'ятдесят зарядний вольтаж наших елементів, чотири тисячі триста п'ятдесят на кожну банку. От, зарядний ток тисяча п'ятсот тридцять шість міліампер. Е, так, це ємність у нас прописана у ватах. Зараз ми її переводимо в махи. І бачимо чотири тисячі сто шістдесят міліампер годин нова ємність та три відсотки життя. чотири тисячі п'ятдесят була попередня ємність. І швиденько зупиняємо заряд і дивимось наш умовний внутрішній опір в попугаях. Попередній, пам'ятаєте, там щось був сто п'ятдесят під двісті. Зараз от новий п'ятдесят, п'ятдесят три і от майже п'ятдесят. Так що батарейка абсолютно в ідеальному стані і служитиме клієнту дуже довго. Хто ще вагається, не зволікайте, адже попереду йде навчальний рік і скоро почнеться ажіотаж. Не хочете стояти в черзі, звертайтесь уже сьогодні. З радістю відновлю любі ваші акумулятори. Матимуть отакий гарненький зовнішній вигляд, абсолютно нові елементи і у левовій частині випадків збільшення ємності.